Те, що чоловік називає вас коханою, почав з вами жити і навіть зробив вам дитину, і навіть у вас тепер шлюб, саме по собі нічого не означає. Це неприємно чути, але це чесно. Реальне значення має тільки тоді, коли він починає змінюватись. Не для того, щоб вам сподобатись, а для того, щоб вас не втратити. Це коли замість агресії, дурних жартів і мовчання він ставить собі запитання і бере на себе відповідальність. І тепер про вас. Якщо ви погоджуєтесь на слова без дій і близькість без тепла, це робота підсвідомої програми «Я витримаю все, головне, щоб мене вибрали». Тому легше виправдовувати його, ніж зустрітися зі своєю правдою. А зміни починаються не з нього, з вашої чесності з собою. І як з цим працювати, я пояснюю в курсі «Всесвіт в мені». Знайдіть мене в Instagram.